Всі зорі, які складають раші, ну, бо, наприклад, раші Меша складається там із 5 зірок, наприклад, да? Або там із 3 зірок. І ці зірки, ну, от саме там комбінація цих зірок називається меша. Ці зорі знаходяться далі, ніж сонячна система. Сонячна система – це найближче оточення до Землі. А зорі, всі інші зірки, да, які там, ну, із яких робляться знаки зодіаку, вони знаходяться за спиною, тобто ще далі за нами. І тому всі зірки всіх раші – це якби фон. Це те, що я вам хочу зараз довести. І вони якби складають таке нерозривне коло. Це коло ніколи не розривається. Тобто одна зірка переходить в іншу зірку, а наступний раші переходить в наступний раші і так далі, і так далі. Між ними немає відстані, немає розриву. Ці всі 12 раші складають оце коло, яке в західній астрології називається зодіакальним. Зодіакальне коло, да? Бо воно складається із 12 знаків зодіаку. Але всі ці знаки зодіаку, всі ці раші знаходяться за межами сонячної системи. І тому всі планети рухаються на їх фоні. Тому не буває, щоб якась планета не була в якомусь знакі зодіака. Такого не буває ніколи. Тому в джйотіші, Знаки зодіака або раші називаються ще кшетра. Кшетра в перекладі з санскрита перекладається як поле. Тобто це нерухоме, це те, на чому щось буде відбуватися. Поле – це, ну, як шматок землі, да? Все, от воно, з ним можна робити там, пахати, орати, сіяти, там, не знаю, ще щось там з ним робити, збирати з нього врожай. Але ось воно залишається в своєму розмірі, в своєму просторі, да, в розмірі, ну, нерухоме, незмінне. На ньому все може відбуватися, можна щось на ньому побудувати, можна яму викопати, можна озеро зробити, можна там ще щось зробити. Але сам простір оцього поля, він не міняється. Тому ви маєте зрозуміти, що рухаються грахи, рухається земля, а зорі залишаються нерухомими. Це земля йде по своїй орбіті. І коли вона йде по своїй орбіті, ми, як спостерігачі з землі, дивимося на небо, і картинка неба у нас змінюється. Із-за того, що Земля рухається, із-за того, що Земля повертається навколо своєї орбіти, у нас кожну хвилину на горизонті завжди всходи піднімається якийсь раші. Не буває такого, щоб нічого на горизонті не піднімалося, тому що Земля увесь час рухається навколо своєї осі, без зупинки. І тому ми, які стоїмо на поверхні Землі, ми увесь час бачимо, ну, наприклад, якщо виключить сонце, да, і хай в нас доба буде ніч, ми будемо увесь час бачити, як один знак зодіака один за одним будуть підніматися з сторони схода. Чого із сторони сходу? Тому що там сходить сонце.